Далі продовжимо з Віталієм Міловідовим, майором 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Кара-Даг». Пане Віталію, вітаю.
Доброго ранку.
Пане Віталію, ви на Покровському напрямку. За даними Генштабу, за минулу добу там був 41 ворожий штурм. Скажіть, будь ласка, тактика цих штурмів на Покровському напрямку у росіян змінюється, чи вона залишається такою ж прямолінійною, як і кілька тижнів тому?
В зоні відповідальності 15-ї бригади Національної гвардії України «Кара-Даг» на напрямку міста Селідова основні бої точаться в населеному пункті Михайлівка, який перебуває в сірій зоні. Нашими підрозділами вдається стримувати наступи противника, який не полишає намірів просунутися в напрямку Селідова. Трошки менше стало активності проявляти противник, менша кількість піхоти залучається, оскільки дуже потужно організована оборона і завдається максимальне враження за рахунок артилерії та FPV-дронів. За поточну добу силами підрозділу нашого було знищено до взводу безповоротніми втратами і до взводу приблизно це санітарні втрати. Тобто кількість особового складу, який задіюється на цьому напрямку, відчувається, зменшився. Але ж все одно це прямолінійні тактики, це невеликі групи піхоти, які продовжують намагатися просуватися без підтримки техніки.
Ми от щойно перед вами спілкувалися з вашим тезкою, теж Віталієм з Вовчанського напрямку, і він каже, що там через постійне поновлення російських військ дуже низька морально-психологічна ситуація у військах і збільшилася, за його даними, кількість дезертирів і відмов росіян іти у штурми. Через те, що на Покровському напрямку теж, очевидно, росіяни несуть серйозні втрати, судячи з даних нашого Генштабу. Чи у вас, ви теж спостерігаєте щось аналогічне? Не збільшилася кількість дезертирів російських?
Ну, що стосується дезертирів, цього ми не відчуваємо або не бачимо, оскільки на Покровському напрямку ворог зосередив дуже численну кількість своєї живої сили, тому він має змогу постійно проводити ротації. Єдине, що можу констатувати, що люди, які пересуваються, напевне, не знають, що відбувається там попереду, оскільки вони не повертаються. Вони не надають допомогу один одному, вони майже не евакуйовують своїх трьохсотих та загиблих, тому це напевно, є той фактор, що продовжується постійно просування, ну, намагання просування противника.
Угу. Поки ми з вами спілкуємося, пане Віталію, 45 тисяч наші глядачі вже зібрали за цим номером картки і QR-кодом. Ми збираємо на РЕБ для танкістів. Можете детальніше, це такі реби, які ставляться спеціально на танки, чи це які захищають позиції стаціонарні танків, чи про це взагалі не краще не говорити? Тобто поясніть, будь ласка, детальніше нашим глядачам, на що ми зараз збираємо гроші.
В цілому основна мета збору – це РЕБ для наших танкістів. Це дуже потужний РЕБ, потребує багато каналів, оскільки танк – це потужна бойова одиниця, яка виконує бойові завдання на передньому краї і є дуже пріоритетною ціллю для наших противників. В цілому ми направлені на забезпечення всіх підрозділів наших РЕБом, оскільки це дуже важливо. На жаль, маємо констатувати факт, що втрати, ну, шкода, яка завдається FPV-дронами, ну, стає дедалі більшою. Тому радіоелектронна боротьба виходить на новий рівень і потребує постійного оновлення. Ворог теж розвивається, він змінює частоти і, на жаль, ті прилади, які ми маємо в нашому арсеналі, потребують модернізації, деякі потребують відновлення. Тому захист нашої техніки, захист нашого особового складу – це пріоритет, оскільки неможливо буде без транспортних засобів, без бойових броньованих машин евакуйовувати наших побратимів, доставляти БК на позиції, просто пересуватися, оскільки пересування FPV-дронів стає вже більш глибоким в тилових позиціях, на жаль.
А якщо ми говоримо про захист наших технічних засобів, то не можу не спитати у росіян, як з технічними засобами на передовій, тому що вже стало притчею во язицях їхнє використання якихось багі, мотоциклів. Наскільки часто вони використовують техніку чи надають перевагу <clears throat> оцим пішим штурмам дрібними групами?
Ну, саме на нашому напрямку вони, напевно, що відмовились від застосування важкої техніки, броньованої. Побільшали випадки, частіше спостерігаємо застосування саме мотоциклів. Були випадки, коли за день застосовувалось ними близько 30 мотоциклів. Це було там 4-5 груп, але вони дуже швидко намагалися пересуватися до лісосмуг і там або підвозити щось, або накопичуватись за рахунок швидкості саме цих транспортних засобів. Баги менше, легкий транспортний засіб намагаються застосовувати.
<clears throat> Можливо, це не зовсім за адресою, але все-таки, пане Віталію, наскільки складно влучити в мотоцикліста на полі бою FPV-дроном? Тобто це ж з цією метою вони використовують мотоцикли через рухомість і швидкість. Складно поцілити. Це не танк, який доволі неповороткий порівняно з FPV.
Ну, що стосується кваліфікації пілотів, тут немає сумнівів, але тут основна складова є те, що потрібно своєчасно виявити це задіяння підрозділу аеророзвідки. Як тільки раніше вони їх виявляють, і ми маємо змогу зрозуміти напрямок їх руху, дати деякі оперативність впливає. Якщо ми їх виявили, коли ми їх виявили на ранніх етапах пересування, то 100%, 99% це знищення цієї техніки і противника.
Ну, а так само росіяни стараються нашу техніку виявити, і щоб її менше виявляли і їхні дрони падали, ми збираємо на реби. І от повідомляє мені редакторка, 100 тисяч ми вже зібрали. Дякую, дуже дякую усім, хто долучився. Далі буде ще більше. Віталій Міловодов, майор 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії «Кара-Даг».